Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Що сказав Сергій Ребров після напруженої гри з Францією у Парижі? Аналіз матчу та ключові моменти від головного тренера вже на каналі. Ставте вподобайку, підписуйтесь на «Взбірна», щоб не пропустити найважливішого. Відео виходить за підтримки преміум спонсора національної збірної України з футболу компанії VBET. Разом сильніші.
Я думаю, два ключових моменти. Перший пенальті в ворота Франції. Наскільки я дивився, гравець йшов з відкритою ногою, і там, як на мене, це пенальті. Але суддя вирішив, як вирішив, і пенальті в наші ворота. Так, два ці моменти – це ключові моменти в грі. Але я не вважаю, що Франція у другому таймі так створила дуже багато моментів, коли вже сказалася втома на гравцях. Ми дійсно в першому таймі дуже дисципліновано оборонялися і майже нічого не дали створити Франції. А в другому таймі я повністю згоден. І, на жаль, ми програли 4-0, але в нас є час і є можливість все виправити у неділю. Я задоволений його дебютом. Він заслуговував на цей дебют. І те, що зараз він вийшов в три центральних захисники, я вважаю, що він відіграв дуже гарно, він допоміг в обороні, але, на жаль, чрезмерна агресія в своєму штрафному майданчику. Ну, на жаль, ми казали про це, але він молодий хлопець, він хоче, йде в боротьбу. На жаль, ще раз кажу, це трапилось в штрафному майданчику. Так, я підказав, тому що треба було забивати, треба було трішки вище пресингувати. Я сказав двом центральним захисникам, щоб вони переключалися на чірки, щоб вони видвигалися і намагалися допомагати, якщо ми створюємо високий пресинг. Тому що в першому таймі ми більше перекривали зони, і я вважаю, дуже міцно перекривали, але коли ми пропустили м'яч, треба було реагувати. Ну, я думаю, на жаль, сьогоднішня гра з збірною Франції в будь-якому разі гравці розуміли, що ця гра небагато вирішує. На жаль, я вважаю, що гравці виходили, на жаль, з таким настроєм, але я не можу їх упрекнути в якомусь, де вони не добігли чи щось зробили не так. Але усі розуміють, що наступна гра буде вирішальною, і я впевнений, усі хлопці будуть налаштовані і готуються вже зараз до цієї гри. Тому що ми не цеплялися за м'яч, ми іноді контролювали м'яч, але ми не довели до штрафного майданчику, тому ми не створювали моменти, ми виходили в атаку невеликими силами, треба було виходити, але попри те, що Франція дуже гарно контролювала м'яч, Франція дуже швидко контролювала м'яч і працювала з м'ячем, було дуже важко його відібрати.
За рахунок цього, на жаль, ми не створювали моменти. Коли ти певний час обороняєшся, в тебе немає сил на вихід в контратаку. Ми казали про це гравцям в перерві, перед грою. Дуже важливо з цією командою не оборонятися дуже глибоко. Тому нас змусила команда суперника оборонятися низько, тому не часто вдавалося виходити в контратаку і в позиційну атаку. Першим таймом я задоволений. Так, я думаю, що ми, ще раз кажу, не було плану сідати дуже низько в штрафний майданчик. Це суперник нас посадив, і суперник дуже багато змінював напрямок атаки. Вони намагалися створювати, і ми дійсно були втомлені після першого тайму. Тому в мене немає, як я казав, коли ти виходиш на гру і ти знаєш, що ця гра не так багато вирішує, напевно, у гравців вони розуміли, що окей, головно вистояти те.
Об'єднані футболом. Разом сильніші.